Мої вітання, з вами Роман Кравченко, це YouTube канал Паненка. І ось перший тур етапу Ліги Чемпіонів у форматі Ліги минув. І давайте обговоримо, як провели або не провели українські легіонери, також як зіграв Донецький Шахтар проти Болоньї. З вас подобайка, комент та підписка на цей YouTube канал. А ми розпочинаємо з матчів, де е, українські легіонери не приймали. Це Аталанта Арсенал зіграли нуль нуль. Е, Олександр Зінченко не потрапив до заявки, бо в нього травма. Далі Реал Мадрид обіграв е, з рахунком два один Штутгарт. Ні, з рахунком три один, перепрошую. три один точно Ендрік забив. Я забувся, то що Ендрік ще е, забив наприкінці. Ось, е, і Андрій Лунін провів весь матч на лаві запасних. Потім е, П С Ж обіграло Жирону наприкінці матчу, там Гасаніга пустив між ніг е, проти Жирони, один нуль П С Ж обіграло. Ось. Е, і е, Циганков був вісімдесят вісім хвилин провів на полі в цьому матчі. І е, не був він таким активним, якщо порівняти фланг там Циганкова і Гіля, то Гіль був більш активний, Циганков е, виконував стандарти, доволі непогано подавав деколи, але, але цього мало. І е, потім вже була заміна, там перша, одна з перших замін, коли Мічель проводив, е, він випустив Данджуму, е, який перейшов на лівий фланг, а Гіль перейшов на правий фланг, і Циганков опустився третім півзахисником в форматі чотири три три, е, яку використовує Мічель. Ось, і потім на вісімдесят восьмій Циганкова замінили, а на дев'яностій е, П С Ж забили той прикрий гол. Гасаніга виручав дуже багато моментів е, е, у матчі проти П С Ж, але от в тому моменті він помилився і пропустив такий нещасний гол, можна сказати. Далі в нас Селтік грав проти Слована Братислава. Слован Братислава грає наш Данило Ігнатенко, який покинув е, Бордо, який, от, ну, так сказати, в нього відібрали у французького клубу професійний статус. І ось е, Слован Братислава використали цей момент і на правах вільного агента підписали Данила Ігнатенка, але Данило Ігнатенко провів не дуже гарний матч, один із найгірших гравців був на полі, заробив пенальті у свої ворота. Ось тут був момент, я вам вставляю, подивитись. І е, Селтік обіграв з рахунком п'ять один Слован Братиславу. Далі Анатолій Трубін провів весь матч на воротах проти е, Црвени Звезди. Ось, і Бенфіка перемогла з рахунком два один. Е, пропустив один гол е, Анатолій Трубін наприкінці другого тайму, але це е, нічого страшного, е, непоганий матч, не було особливо тієї роботи в Анатолія Трубіна. Тож переходимо до матчу е, Донецького Шахтаря проти Болоньї. І от я думав, що дивлячись на старт Болоньї, я гадав, що Шахтар зуміє здобути три очки. Це моя якась була певна думка, це, напевно, моя помилкова була думка, бо я, напевно, забувся головний фактор Донецького Шахтаря, що вони дуже невдало почали цей сезон. Поразка проти Полісся, поразка проти Олександрії, невпевнена гра проти лівого берега. І І ось коли був старт, то якось Болонья, напевно, не звернула такої сильної уваги на швидкісні фланги е, Донецького Шахтаря, Зубков і Егіналду. І от Егіналду за чотири хвилини мав, здається, дві спроби, і друга спроба була успішна цього ривка, коли Поша у штрафному майданчику свалив проти Егіналду. І е, був такий показовий момент, що Данило Сікан віддав м'яч Судакову, напевно, штатним пенальтистом, мені так здається, є саме Данило Сікан. Ось, але віддав м'яч Георгію Судакову, і, і Судаков не забив. Скорупський прочитав цей задум, але тут е, не то, що там, не треба хвалити Скорупського, мені так здається, це моя думка. Просто дуже невдало виконав це пенальті Георгій Судаков, якось е, на вальяжному виконав це Судаков. Е, я можу помилятися, але мені здалося по тому, що я бачив, що дуже непевний удар, якийсь, е, ну, якийсь такий розслаблений, ну, коротше, не дуже впевнений удар вийшов у Судакова. І оце, щоб ви знали, це можна сказати один момент у Шахтаря за весь матч. Все, більше моментів, грубо кажучи, у Шахтаря не було, щоб закінчилось ударами саме. Бо були якісь намагання там перед штрафною щось там віддати передачу, або там загострити якось. І або Шахтар помилявся при таких атаках, або просто Болонья перекушувала ці атаки, там вибивала м'яч, або грала в підкаті, блокуючи цю передачу. Ось, е, сказати про Болонью, що щось фантастичне, команда там, е, боже мій, мала моментів мільярд тисяч е, цих. Е, по статистиці можна так глянути, що там реально було багато ударів, але ці удари були такі, що Різник просто, ну, в руки в Різнику. От був лише один момент у Болоньї, коли е, в другому таймі Фабіан е, опинився на такій позиції, що там, ну, легше було забити, чим не забити. Ось, і... і... І просто Різник молодчина е- зменшив кут обстрілу і м'яч влучив саме в нього, можу так сказати. І Різник виручив команду, і Різник реально, він був один із тих, хто реально грав у Донецькому Шахтарі. Е- і центральні захисники наче непогано провели матч, хоча Бондар помилився, напевно, якщо не помиляюся, в таймі першому, коли пройшла передача на Кастро, і Кастро пробив. Не дуже гарно пробив Кастро, але сама суть, що дав можливість пробити Кастро, розвернутися, і це була одна також із одна помилок Бондара. Також в цьому матчі треба відзначити, що по носу отримав Данило Сікан в першому таймі, і деякі експерти, яких я вже послухав за цей час, схиляються до того, що в цьому епізоді треба було призначати пенальті. Я вважаю, що навряд чи би дали пенальті. Я щось не згадую таких, наприклад, там всі згадали вже декілька моментів, що там ось були там моменти, що треба було на Данило Сікані призначати пенальті. Я, наприклад, цих моментів не можу згадати, бо мені здається, коли от такі моменти, то воротар буде завжди правим, бо це його, так сказати, зона відповідальності. Тут він е, намагається захистити ворота якомога сильніше. Ось, і Ну, от якось так. І Донецький Шахтар це, напевно, провів на свої найгірші матчі. Я прям не пам'ятаю, щоб такі були беззубі донечани. І Болонья, про цю Болонью треба було обігрувати. От, умовно кажучи, якби було, Шахтар був минулорічний, який грав в групі з Барселоною, з ким вони там ще грали в групі, з Антверпеном і ще з кимось вони грали, я вже забувся. Ось. То той Шахтар би обіграв би цю Болонью. Ну, дуже легко. Болонья ні одної перемоги ще не здобула в цьому сезоні. Ні в там е, в чемпіонаті, ні в Лізі чемпіонів, взагалі ніде. В них максимум це нічия була. І знову ця нічия. Е, до речі, було, ще дощ був, але, блін, на дощу дуже швидко хлопці привикли, адаптувалися, що одні, що другі. Але, ну, якось, ну, дуже страшно за Шахтар, якщо чесно. Ну, так, очко здобули, здобули, ще є сім матчів, але, ну, от потім може аукнутися ця ситуація. Бо може не хватити там одного-двох очок до потрапляння в топ двадцять чотири. Потім будуть всі згадувати матч саме проти Болоньї, мені так здається. Бо було пенальті, яке не забив Судаков. І була Болонья, яка не, ну, не виглядала якимось грізним суперником. Тож, давайте до вашої уваги тут таблицю вам показую. Ось подивитесь, де наші легіонери і Донецький Шахтар знаходяться, на якому місці. Поки що Шахтар знаходиться в топ двадцять чотири. Е, що буде в наступному турі? Ми побачимо. Е, сподіваємося, що Ігнатенко поможе якось Словану. <laughs> Це дуже тяжко буде. Е, сподіваємося, що і Жирона здобуде позитивний результат. Е, і Шахтар здобуде перемогу. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і до нових зустрічей.